Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
двадцятого та двадцять першого травня подекуди в Україні можливі невеликі дощі. Вночі від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів, а вдень температурні показники можуть підвищитись навіть до плюс двадцяти восьми. На Полтавщині хмарно із проясненнями. Температура світлої пори доби плюс двадцять шість градусів, темної плюс десять. У Кременчуці на зміну ясному ранку прийде хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Опади малоймовірні. Повітря прогріється до плюс двадцяти шести вдень, вночі чотирнадцять градусів тепла. Сонячна погода у Горішніх Плавнях протримається зовсім недовго в ранковий час. Вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів, мінімальна нічна температура повітря плюс п'ятнадцять, максимальна денна плюс двадцять шість. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцяте травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сорок шостого року – плюс тридцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок четвертого – два градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.